Всім привіт! З вами Village Life, це про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні поговоримо про садові роботи в квітні. Це буде контрольний список справ від Village Life. Детальну інформацію можете почитати на сайті нашому. Посилання буде в описі та закріпленому коментарі. А зараз розглянемо більш детальніше, що і як. План робіт. Квіти. Висівайте витривалі та однорічні рослини, такі як чорнобривці, любов у тумані або нігела та чорнобривці в горщиках, а також місцеві польові квіти у проміжках між бордюрами. Насолоджуйтеся миттєвими цвітіннями, висаджуючи примули та поліантуси в горщиках та на передній частині бордюру. Захистіть нові пагони хост, дельфініумів, люпину та інших вразливих рослин від слимаків та равликів. Продовжуйте вигонку весняних цибулинних та грядкових, щоб вони не втрачали енергію на утворення насіння. Висаджуйте цибулині ананасові лілії, еукоміса в горщики для отримання екзотичних літніх квітів. Посійте запашний горошок біля основи опор, а посіяний восени пересадіть на остаточне місце. Оприскуйте нове листя схильних до хвороб троянд фунгіцидом для боротьби з мілдю, іржею та чорною плямистістю. Зробіть прикореневі живці з кущів багаторічників, таких як дельфініум, кампанули та люпин. Обрізайте гортензії, обрізаючи старі стебла до здорового пагона, розташованого нижче. Оживіть дорослі кущі витривалих багаторічників, таких як хости, айстри та лілейники, діленнями та пересадкою. Посійте соняшники на сонячній відкритій ділянці, потім регулярно поливайте та захищайте сходи від слимаків та равликів. Перевірте наявність попелиці на трояндах і зітріть її до того, як вона переросте у велику інвазію.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Фрукти та овочі. Висаджуйте другу ранню та основну картоплю. Обв'яжіть стебла брасіки картонними комірцями, щоб відлякати капустяну муху від відкладання яєць. Вищипніть кінчики квасолі, якщо вони вкриті попелицею, або оприскайте пагони мильним розчином. Посійте у горщики помідори, перець, чилі та кабачки для відкритого ґрунту, щоб вони були готові до висадки в кінці травня або в червні. Розділіть кущі витривалих трав, таких як меліса та шніт, цибуля, а потім пересадіть у горщики, бордюри або на спеціальну грядку з травами. Висійте невеликі партії ракетного та іншого легкого листя салату. Продовжуйте висаджувати крони спаржі з голими коренями та бульби топінамбура. Посійте на овочевій ділянці квітучі супутники, такі як чорнобривці та бурачок. Продовжуйте висаджувати часник, цибулю шалот кожні кілька тижнів, щоб продовжувати період збирання врожаю. Посійте трави, такі як петрушка, коріандр, кріп та ромашка, на сонячній грядці або в контейнері. Захистіть сходи від слимаків та равликів і дізнайтеся, як їх відлякати. Посійте швидкозростаючі культури, такі як редис, щоб максимально використати тимчасові прогалини. Теплиця. Викопуйте розсаду, що росте в горщиках і лотках, як тільки у неї з'являться перші справжні листочки. Посійте запашний горошок у глибокі горщики і тримайте його в теплиці або на сонячному підвіконні, щоб він не замерз. Посійте швидко зростаючу мікрозелень, таку як капуста та гірчиця, щоб отримати багаті та поживні речовини врожаї вже через кілька тижнів. Пересадіть тепличні помідори в мішки для вирощування або великі контейнери і підв'яжіть стебла до опор. Застеліть підвісні кошики та горщики літньою підстилкою, але тримайте в приміщенні до останніх заморозків. Посійте зелень у горщики або лотки, включаючи базилік, шніт, цибулю, петрушку, фенхель та коріандр. Проріджуйте важкі плоди на персиках та нектаринах, залишаючи плоди на відстані приблизно десять сантиметрів один від одного. Посійте квасолю, французьку о, квасолю, огірки, кабачки, гарбузи та кукурудзу в горщики. Вищипніть кінчики пагонів фуксій, щоб розвинути кущисті рослини. Прикріпіть до теплиці водостічну систему та встановіть водяний стовпчик, щоб з користю використати квітневі зливи. Очистіть скління теплиці, щоб впустити якомога більше світла.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Кімнатні рослини. Почніть підгодовувати кімнатні рослини раз на тиждень рідким добривом, продовжуючи це робити до осені. Регулярніше поливайте кімнатні рослини з потеплінням, перевіряйте ґрунт перед поливом. Перегляньте наш посібник з поливу кімнатних рослин у нас на сайті village life крапка biz. Максимізуйте кількість світла, яке отримують ваші кімнатні рослини, перемістивши їх у світліші місця, або ж обирайте кімнатні рослини, які будуть рости у затінених місцях. Деякі кімнатні рослини, наприклад зміїні, особливо схильні до накопичення пилу на листі, тому обов'язково регулярно протирайте їх. Перевіряйте кімнатні рослини на наявність шкідників, таких як попелиця, щитівка, трипси та борошнисті червці. Догляд за садом. Покладіть мішок ячмінної соломи у водойму, щоб запобігти появі водоростей і зберегти воду чистою протягом усього літа. Покладіть дерен або посійте насіння трави, щоб створити новий газон або відремонтувати пошкоджені ділянки. Зріжте старе листя папороті, щоб звільнити місце для нових які починають розгортатися. Тримайте під рукою клоччя або великі листи флісу, щоб захистити молоді рослини, якщо прогнозуються пізні заморозки. Виріжте небажані присоски, що ростуть навколо основних дерев і чагарників. Регулярно сапайте між рядами розсади овочів, оскільки бур'яни швидко ростуть і у цю пору року. Видаляйте мох і бур'яни з дерену та стимулюйте ріст за допомогою багатого на азот підживлення для газону. Додайте нові водні рослини до ставків та розділіть вже існуючі рослини, які переросли. Ось такий у нас список контрольний справ на квітень місяць садових робіт. Використовуйте його з розумом. Якщо вам подобався наш відеоролик, ми попросимо вас поділитися цією статтею, також відеороликом в своїх соціальних мережах. Заходьте на сайт, посилання в описі під відео і в закріпленому коментарі. Там більш детальніше ви дізнаєтеся про кожну справу, що і як робити. А список там більш зручніше, собі можете зробити знімок. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі свої, з чим ви займаєтеся в квітні. Буду радий читати, відписати і так далі. Дякую за увагу. З вами був village life крапка biz. Заходьте на наш сайт.